Темою дня продовжуємо інформаційний блок на каналі Кіровоград. І в нашій студії сьогодні Інна Жолобова, директор комунального закладу Кіровоградський обласний соціальний центр матері та дитини Кіровоградської обласної ради. Отака довга, повна назва. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Інно, дякую, що ви сьогодні з нами. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в новинах ми вже розповідали про діяльність центру. Зараз будемо говорити більше про це. Давайте познайомимося з центром і з його діяльністю, і з вами. Для тих, хто, можливо, не бачив новини, не бачив сюжет про вас, про сам заклад, буквально кілька слів.
<clears throat> Кіровоградський обласний соціальний центр матері та дитини був створений і розпочав свою діяльність 1 червня 2012 року. Основною метою діяльності закладу є формування відповідального батьківства, попередження раннього соціального сирітства, відмови матері від дитини і сформування прихильності матері до дитини і збереження цієї маленької сім'ї мати-дитина.
Де ви знаходитесь географічно?
Ми знаходимося у селищі Новому за адресою вулиця Металургів, 2А. Нас легко знайти при бажанні. Так, телефон також є.
Інно, от, до речі, про те, хто вас шукає. Маю на увазі, ви приймаєте людей з тільки міста Кіровограда, чи загалом ті, хто нас, наприклад, дивляться зараз у районах і мають потребу у вашій допомозі, можуть до вас звернутися?
Звичайно, ми приймаємо людей не тільки з міста Кіровограда. Ми приймаємо людей із Кіровоградської області, але з практики у нас були і люди з інших областей, з різних причин. Направляють до нас переважно наших клієнток Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді районні та міські. Також про нас вже є інформація, знають пологові будинки, пологові відділення, які знають, що народжує жінка, якій не має куди вийти з цієї лікарні або з пологового відділення. Вони нам телефонують і говорять, що от є така проблема. Ми зв'язуємося, звичайно, з центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які нам і направляють, і допомагають зібрати документи по цій жінці і знайти її соціальне оточення. Тобто, чи є батьки, чи є якісь родичі, чи є чоловік у цієї жінки, для того, щоб ми знали, як далі працювати з жінкою і куди надалі ми плануватимемо її відпустити, скажімо так, випустити з нашого центру.
Вистачає вам потужностей і можливостей для того, аби усі, хто потребує допомоги, могли її отримати?
Так, нам вистачає. Хоча можна на перший погляд сказати, що центр невеликий, він розрахований на одночасне перебування 10 жінок з дітьми, але ми з практики бачимо, що цього вистачає. За весь період існування закладу у нас перебувало 44 жінки і 45 діток. 3 жінки в нас були із 2 дітками. От, у цьому році з різних районів і з різних областей.
З різних районів, Інно, звідки?
Це була і Луганська область, це була навіть біженка, це була Полтавська область, Черкаська область, Одеська область, це за цей рік я можу згадати.
Навіть так.
І За цей рік було всього 24 жінки і 25 діток. Випустилося вже всього 36 жінок з нашого закладу.
Куди вони йдуть далі і який термін максимального перебування у вас?
Вони обов'язково не йдуть в нікуди. Вони йдуть під соціальний супровід місцевих, міських і районних центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми працюємо над тим, я вже сказала, шукаємо їхнє соціальне оточення. Якщо це була жінка, в якої немає нікого, ми допомагаємо їй, підказуємо їй. І оскільки вона отримує все-таки дитячі кошти, оскільки жінки не на повному державному утриманні, а на частковому державному утриманні, вони отримують свої дитячі кошти, вони мають можливість їх зекономити, зібрати і придбати в сільській місцевості, бодай невеличкий, але все ж таки будинок.
Були такі приклади, да?
Власне. Звичайно, в цьому році було таких жінок 5, за весь період таких жінок 16.
Крім того, що ви надаєте дах над головою, тепле ліжко, харчування і таке інше, на що ще можуть розраховувати жінки?
Жінки мають можливість у нас безкоштовно проживати, це перш за все важливо, харчуватись. Ми отримуємо продукти, ми купуємо продукти, які виділяються, кошти на продукти виділяються з обласного бюджету. Ми купуємо найнеобхідніші ліки, які також дозволяються чинним законодавством. І, окрім того, вони отримують безкоштовно соціально-педагогічні послуги, медичні послуги, у нас є медична сестра.
Скільки у вас працює загалом колектив?
10 чоловік працює.
Цього достатньо, так?
Цього достатньо, да. Соціальний педагог, психолог, медична сестра. Окрім того, є завідуюча господарства, яка усім їм є і мамою, і бабусею одночасно, тому що <laughs> навчає їх і готувати, і доглядати. Тобто всі ми допомагаємо їм доглядати їхніх діток, допомагаємо в якому плані? Ми їх навчаємо, як це робити. Ми не робимо це замість них. Тобто це в цьому центрі створені унікальні умови для проживання разом з дитиною і навчатись одночасно бути мамою, бути жінкою.
Розкажіть, може, кілька історій тих жінок, які до вас звертаються. Я маю на увазі, це обов'язково мають бути ті, хто, ну, скажімо, можливо, десь в якийсь час свого життя не зуміли правильним йти правильною дорогою.
Ви знаєте, скільки жінок було, стільки різних доль. Можна книжки писати про цих жінок, це чесно. Ось остання буквально жінка – це жінка, яка до нас потрапила з міста Дніпропетровська. Хочеться наперед зауважити, що майже 50% це все-таки вихованки інтернатних закладів, які вийшли в світ і не справилися з самостійністю. Ця жінка потрапила випадково абсолютно в Новоукраїнський район, звідки нам її привезли, привіз районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У неї є батьки, які не позбавлені батьківських прав, але мама зловживає, батько проживає окремо, допомогти вони дівчині не можуть. Вона звідти тікала від...
Чи не хочуть?
Чи не хочуть, це вже інша справа, так. Вона звідти тікала від чоловіка, який змушував позбавитись цієї дитини. А вона каже, я хочу бути мамою, я вже люблю цю дитину.
І хоче її родити і виростити. Але сталося так, що, наприклад, ця жінка потрапила до нас буквально з двома пакетами одягу, які допомогли їй зібрати соціальні працівники Новоукраїнського району. Тому ось ми звернулися до волонтерів, які допомагають.
Ага, тобто все-таки певної допомоги ви потребуєте. В зв'язку з чим, Інно, фінансування, можливо, урізали, чи
Так. Фінансування, все, що ми передбачали, нам все виділяється 100%. Тут ми дуже вдячні за те, що нам виділяється фінансування і на утримання, і на комунальні послуги, і на ліки, і на харчування, на все, що ми просили, все нам дали. Але у нас зовсім немає таких передбачених витрат, як придбання одягу, взуття, підгузників для дітей. А ця проблема є. Хоч дівчата і отримують свої кошти, але часто густо цих коштів не вистачає, особливо коли це штучне вигодовування, наприклад.
вони дуже незначні, ці гроші?
Ці гроші незначні, тим паче, що вони намагаються їх збирати на якесь подальше житло, на придбання подальшого житла.
Можливо, є сенс підіймати питання перед депутатами обласної ради про збільшення фінансування саме на ці статті видатків.
Ну, це питання треба добре вивчити, але на сьогоднішній день ми справляємось з допомогою волонтерів. Є волонтери, які до нас системно їздять і привозять речі, які збирають одяг, які збирають підгузники. А є волонтери, наприклад, це звичайні люди, які переглянули свої шафи, діти їхні виросли. Ми починали з себе так само. Діти їхні виросли і вже немає потреби зберігати маленькі речі, але їх потребують наші, наприклад, клієнти, які дуже вдячні за те, що приносять.
Я думаю, і речі для дорослих, для жінок самих теж потрібні.
Звичайно, ось як, наприклад, та жінка, про яку я розказала, вона прийшла ні з чим майже. І таких жінок у нас були не одна. Тому ми вдячні всім, хто відгукується, приносить ці речі, і жіночі, і дитячі.
Нагадайте ще раз адресу, або де вас можна шукати. Можливо, ви є в соцмережах, зараз це дуже популярно.
В соцмережах інформація про нас є на сайті Кіровоградського обласного соціального центру, Кіровоградського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, у розділі «Соціальні заклади», де є наша повна адреса і телефон, і електронна сторінка. Електронна адреса, перепрошую. Наш телефон 27 70 59, адреса селище Нове, вулиця Металургів, 2А. Тому в кого є речі, взуття для жінок і бажання, звичайно, так.
І бажання допомогти. Так само можна дзвонити в нашу редакцію, ми обов'язково передамо і речі, і все необхідне до центру. Інно, маємо завершувати за браком часу. Я дякую вам і за вашу роботу, і за те, що ви сьогодні були з нами.
Дякуємо вам.
Глядачам хочу нагадати, що спілкувалася із Інною Жолобовою, директором комунального закладу Кіровоградський обласний соціальний центр матері та дитини Кіровоградської обласної ради. Хто має можливість переглянути шафки, може, дійсно зможемо допомогти чимось. Спасибі.
Дякую.